Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про Наддніпрянську Україну в системі міжнародних відносин першої третини дев'ятнадцятого століття. Ще за часів імператора Петра Першого з початку вісімнадцятого століття Росія намагалася закріпитися на Чорному та Азовському морях, забезпечити вихід до Середземного моря через контрольовані туркам протоки Босфор та Дарданели. Південноукраїнські землі таким чином набували для російського уряду особливого значення і опинилися в центрі складних міжнародних подій. Приводом до початку російсько-турецької війни тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років стала заміна Туреччиною молдовського та волоського господарів, прихильників Росії, на людей, вороже до неї налаштованих. Тим часом, згідно з попередніми домовленостями, господарі мали призначатися лише за згодою Росії. Союзники Туреччини виступала Наполеонівська Франція. Туреччина бажала посилити вплив на Балканах і придушити національно-визвольний рух у своїх провінціях та Сербії. А Росія підтримала антитурецьке повстання, українці взяли безпосередню участь у війні. До народного ополчення були мобілізовані мешканці Катеринославської, Київської, Полтавської, Харківської, Херсонської, Чернігівської губерній. Для потреб російської армії реквізовано лише на лівобережжі близько одної тисячі коней, семи тисяч пар волів, шість тисяч возів. А на боці росіян також виступили чорноморські козаки. По інший бік фронту воювали козаки Задунайського війська Запорізького. Один із відлаток запоріжців використав для протидії російської піхоти, а другий для прикриття узбережжя Чорного моря. Сорокатисячне російське військо в березні тисяча вісімсот одинадцятого року очолив Кутузов. Здобувши перемогу під Рущуком та Слободезією, росіяни завершили воєнну кампанію на свою користь. За умовами Бухарестського мирного договору до Російської імперії було приєднано Бессарабію, північну та південну частину, заселені переважно українцями, а також фортеці Акерман, Бендери, Ізмаїл, Кілію, Хотин. Кордон з Туреччиною пролягав по річці Прут до місця її впадання в Дунай. Початок дев'ятнадцятого століття ознаменувався сплеском загарбницької політики європейських держав. Особливу активність у міжнародних справах виявляла Франція. Над Європою нависла нова загроза Наполеона, який прагнув установити тут свою гегемонію. Оголосивши блокаду Великій Британії, французький імператор саме домагався приєднання до неї інших великих європейських країн. Відмова Росії підтримати дії Франції стала приводом до війни. Наполеон виробив проект нового устрою Європи з автономними слов'янськими територіями. Україні відводилася роль буферної зони між Західною Європою і Росією.
А французький імператор обіцяв територіальні придбання своїм союзникам – Австрії Волинь, Туреччині Крим та Північне Причорномор'я, відновлення і Польщі правобережну Україну. Нарешті українських земель передбачалося сформувати три військові адміністративні округи утворення з французькими маршалами на чолі. Для війни з Росією Наполеон підготував шістсотсорокатисячне військо. На південному напрямку, це Бессарабія, Україна, планувалося задіяти з'єднання загальною чисельністю сто шістдесят три тисячі чоловік, двадцятип'ятитисячний французький та австрійський корпуси, польську дивізію, а також стотисячну турецьку армію. Одночас планувалося висадити військово-морський десант в Одесі та Криму. Вторгнення наполеонівської армії в Росію, що почалося в червні тисяча вісімсот дванадцятого року, викликало неоднозначну реакцію української еліти. Верхівки суспільства розкололись на два табори – автономісти і консерватори. До першого табору належала радикально мисляча частина української громадськості – дворяни Лукашевич, Мохучівський з Полтавщини, Чайковський на Волині, Капніста. Вбачаючи в Наполеоні визволителя від російської тиранії, вони висловили неприховану радість і сподівання, що з приходом французької армії в Україні буде запроваджено кодекс Наполеона і країна стане автономною, а за сприятливих умов і незалежною державою. Не обмежуючись лише словами, радикальні кола вдалися до практичних справ. Так, волинський поміщик Чайковський організував козацьке рушення на допомогу Наполеону, а Марлецький створив у своєму маєтку республіку і проголосив права людини, взявши за взірець погляди Руссо. Очевидно, що на погляди автономістів значний вплив справила ідея французького просвітництва і події Французької революції. Однак вони не зуміли розпізнати агресивну спрямованість політики нового завойовника, для якого найголовнішим була власна справа та інтереси Французької імперії. Консервативно-політичний табір становила більшість українського дворянства і колишня козацька старшина – Кочубей, Котляревський, Кованько. Вони вважали російського царя захисником громадського ладу та спокою. Налякані ідеями французької революції, скасуванням Наполеоном кріпацтва у Польщі, вони взяли активну участь в організації опору завойовникам. В українських губерніях збиралися добровольні пожертви для російської армії і проводилася мобілізація новобранців. Для спорядження козацького війська українське дворянство виділило десять мільйонів карбованців і тринадцять з половиною пудів срібла. На Полтавщині і Чернігівщині було сформовано п'ятнадцять кавалерійських козацьких полків. Один із них спорядив Котляревський. Патріотичне піднесення набуло такого розмаху, що в Україні до народного ополчення та козацьких полків добровольно вступило близько сімдесят тисяч чоловік.
Багато українців пов'язувало з перемогою над ворогом надії на послаблення соціально-економічного гніту, відновлення козацьких вольностей, скасування кріпацької системи. Імператор Олександр Перший обіцяв генерал-губернатору Малоросії Лобанову Ростовському, що після успішного завершення війни буде е, залишено вояцький стан і постійне козацьке військо. Київ був дуже добре підготовлений до оборони і відновлені мури старої фортеці, побудовані нові навколо Києво-Печерської лаври, у Житомирі та Мозирі створені укріплені табори, значно укріплені Севастополь, Херсон, Одеса, Керч, Тернопіль, Акерман, Хотин. В Україні перебувало двісті тисяч російських військ, однак на її території активних бойових дій не велося, за винятком деяких повітів на Волині. Тут австрійські союзники Наполеона завдали поразки російській армії і заволоділи Володимирським, Ковельським, Луцьким і частиною Дубненського повітів. Польське дворянство правобережної України, на підтримку якого розраховували французи, виявило непохитність, залишаючись на боці Росії. На київському напрямку французька армія активних дій не вела, сподіваючись на турецьку армію та повстання польської шляхти. Проте Туреччина залишилася вірною Бухарестському договору і у війну не вступила, а підняти повстання польської шляхти французькі агенти не змогли. Розгромити Третю російську армію у червні тисяча вісімсот дванадцятого року французам не вдалося. Тоді Наполеон наказав австрійському та саксонському корпусу і польським дивізіям наступати на Україну. Французькі війська окупували невелику частину Волинської губернії, а наприкінці липня навіть вторглися на територію Київщини та Чернігівщини. Проте силам Третьої та Дунайської армії ці території були звільнені. У Бородінській битві, це серпень тисяча вісімсот дванадцятого року, відзначилися малоросійський, Полтавський, Харківський, Сумський, Ізюмський, Охтирський, Глухівський і Чугуївський, Катеринославський, Єлисаветградський, Новоросійський та Волинські піхотні та кінні полки, в яких служили переважно українці. У жовтні тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон був змушений відійти з Москви, яку російські війська з тактичних міркувань залишили. У бойових діях проти французів брало участь два бузьких, два полтавських, три київських козацьких полки. Загін херсонських козаків здійснив успішний партизі-, партизанський рейд по Білорусі та Литві, і українське ополчення уславило себе в контрнаступі під Москвою та в боях на території Польщі, фортеця Замостя. Багато українців билося в партизанських загонах, відомі загони Потапова, Самуся, Четвертака всіх українських козацьких полків брали участь у битві народів під Лейпцигом у Німеччині восени тисяча вісімсот тринадцятого року, і шість українських полків увійшло до Парижа тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Таким чином, українці безпосередньо долучилися до перемоги над чужоземними загарбниками і е, сподівалися на те, що царський уряд зробить кроки назустріч їхнім домаганням. Однак очікуваного надання Україні автономії, ліквідації кріпосного права все ж таки не настало. Навпаки, царизм руками генерала взяв курс на е, загвинчування гайок, так би мовити, і жорстоко придушив не лише прямий непослух і відкриту непокору, а й будь-яке вільнодумство каральними експедиціями, ув'язненнями, засланнями і навіть смертною карою. Мрії про повернення козацьких вольностей так і залишилися мріями. Натомість козацькі полки з правобережжя, що вкрили себе славою на боях, на полях боїв війни тисяча вісімсот дванадцятого року, були переформовані на регулярне гусарське військо. При цьому після закінчення війни тим, хто вступив у козацьке військо на її початку, було заборонено залишити свої частини. Козаків з лівобережжя полків було повернуто до попереднього селянського стану. На противагу генерал-губернатору Малоросії Рєпніну, який обстоював збереження козацького стану, міністр внутрішніх справ Кочубей скасував козацтво. Кріпосне право збереглося, більше того, наступ на особисту свободу простих людей посилився. Особливо яскраво це виявилося під час створення військових поселень. Підсумки війни оформив Віденський конгрес тисяча вісімсот чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. До Російської імперії відійшли території царства Польського, зокрема й заселені українцями регіонами Холмщина, Підляшшя, Надсяння. Царство Польське дістало широку автономію, право на власне військо. Діючим правом у ньому став Кодекс Наполеона. Російські царі здавна використовували українське козацтво у власних військово-політичних інтересах. Навіть після знищення Запорізької Січі козацькі загони й застави виконували функції прикордонної охорони, часто використовувалися під час воєнних дій. Однак самодержавці боялися цієї самобутньої соціальної верстви, що являла собою озброєне військо, яке в будь-який момент могло висунути власні вимоги і відстоювати їх за допомогою зброї. Тому щоразу після закінчення чергової воєнної кампанії козацькі формування розпускалися, а козаків розселяли подалі від центральних губерній Російської імперії. Чорноморське козацьке військо було створене в середині вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття в долині річки Дністер з переселених українських козаків на чолі з Головатим. Вони брали участь у російсько-турецькій війні тисяча сімсот вісімдесят сьомого — дев'яносто перших років, а пізніше охороняли новоприєднані до Росії північнокавказькі землі. У тисяча сімсот дев'яносто другому році Чорноморське козацьке військо за дозволом царського уряду переселилося на землі Таманського півострова. Адміністративним центром козаків-чорноморців став Катеринослав (Краснодар). У шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття окреме чорноморське козацтво об'єдналося з російськими козаками в Кубанське козацьке військо, і ця військово-адміністративна одиниця існувала в Росії до тисяча дев'ятсот двадцятого року. З кількох тисяч задунайських козаків було утворено Азовське козацьке військо тисяча вісімсот тридцять другий — шістдесят четвертий роки. Задунайці проживали на турецькій землі від часів зруйнування за наказом Катерини Другої Січі, а потім знову опинилися на боці Російської імперії під час російсько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року, перейшовши на бік Росії. Першим наказним атаманом Азовського козацького війська став Гладкий, ініціатор переходу козаків на бік Росії. Козаків розселили на узбережжі Азовського моря між Бердянськом і Маріуполем з метою перешкодити турецькій контрабанді. Тут було утворено дві станції – Микилівську і Покровську. Козаки на баркасах патрулювали узбережжя Чорного моря від Керченської протоки до грузинського міста Поті. Упродовж тисяча вісімсот шістдесят другого — тисяча вісімсот шістдесят шостого років більшість козацьких сімей переселилися на Кубань, а клейноди війська було передано Кубанському козацькому війську.